Стомлені літа, з роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе. Все в садах моє мале село, лє криниця чисте джерело. А коли вертаюсь я з доріг, я цілую батьківський поріг. З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе. Зі святом вас!
Дякуємо, Наталія Анатоліївна. Вітаю вас зі святом.
Людини, залюбленої в свою справу, відповідальної і людяної. За 20 років роботи в органах влади вона здобула шану і повагу не лише серед колег, а й мешканців міської територіальної громади. Запрошуємо на сцену виконуючого обов'язки міського голови Зюзько Ганну Станіславівну. У 2010 році Ганну Станіславівну вчетверте обрали депутатом міської ради за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у становлення української державності, розбудову міського самоврядування, активну життєву позицію вона нагороджена медаллю з нагоди 15-річчя Асоціації міст України. Неодноразово відзначалась почесними грамотами обласного та районного рівнів. Вам слово, Анна Станіславівна.
Я приєднуюсь до усіх привітань, шановне моє зібрання. А зараз особисто від себе, від усього серця говорю слова вдячності людям, чиє життя і діяльність пов'язані з місцевим самоврядуванням. Вітаю у цій залі голів усіх рад, депутатів усіх рівнів, працівників виконавчих апаратів та представників громадських організацій і дорогих ветеранів, чиє життя було пов'язано з життям територіальних громад, особисто з моїм життям, тому що наші роки, наша праця завжди була віддана заради своєї територіальної громади.
Шановні мої, зі святом вас, з Днем місцевого самоврядування.
З питань агропромислового комплексу і земельних ресурсів, благоустрою, екології, транспорту, зв'язку, промисловості, будівництва та житлово-комунального господарства за відповідальне ставлення до втілення своїх депутатських повноважень, тісну співпрацю з органами місцевого самоврядування. Нагородити Руденко Валентину Васильівну, члена виконавчого комітету Баштанської міської ради, за високий професіоналізм, відповідальність у втіленні своїх громадських обов'язків, тісну співпрацю з органами місцевого самоврядування. Олександрівну, інспектора державного архітектурно-будівельного контролю міської ради за багаторічну сумлінну працю в органах місцевого самоврядування, відповідальне ставлення до виконання посадових обов'язків, активну життєву позицію та з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування нагородити Бабій Валентину Вікторівну, головного бухгалтера централізованої бухгалтерії міської ради за відповідальне ставлення до виконання посадових обов'язків, професіоналізм, ініціативність, активну громадську позицію та з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування в Україні.
Дякуємо вам, Ганно Станіславівно, за теплі вітання. Бажаємо вам і нашій баштанській громаді всіляких гараздів, успіхів і високих досягнень в труді на благо процвітання нашого рідного міста.
Край дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля, твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води. Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати. І впадуть на трави, на шовкові серця сльози колискові.
Не ламай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина. Не ламай калину, не ламай калину, краще їй онуки принеси.
Голова Будянський Олександр Павлович за третє місце в першому етапі щорічного всеукраїнського конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку». Нагороджується громада села Привільне. Голова Савченко Анатолій Володимирович за друге місце в першому етапі щорічного всеукраїнського конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку». А переможцем першого етапу щорічного всеукраїнського конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку» визнано територіальну громаду сіл Добре та Новоєгорівка, яка досягла найкращих показників у сфері благоустрою, утримання об'єктів соціальної сфери і підтримки громадського порядку, по зовнішньому освітленню, озелененню, по роботі громадського формування та автобусному сполученню, голова Галагуз Олександр Миколайович.
Далі, Альона, читай.
Та голова районної ради народних депутатів. За роки його керівництва в районі було побудовано Баштанський сирзавод, створено колгосп «Тваринпром», міжколгосп «Райсад», цілий ряд шкіл, дитячих садочків, будинків культури в сільських населених пунктах району, проведено газифікацію більше десятка сіл.
Я кажу, номінація оголошена, але номінант один і єдиний – Лупін Микола Андрійович.
Вітаємо вас, Микола Андрійовичу.
Тож і не дивно, що має він відзнак чимало, а серед них є і медалі. Та що казати, ви депутат, і цим все сказано.
У небі хмари, мов птахи, здіймають крила, несуть вони дощі й сніги, чорні і білі.
У самоті летять роки, а ми з тобою, мов два високі береги, розділені рікою, на тихім плесі два човни, вода глибока, не можуть стрітися вони, ріка широка. У вирі зламано весло, гірко до болю, пливуть по річці два човни, наче дві долі.
Схилились верби до води, злетіло листя, але не знають ті човни, куди їм плисти.
На тому березі стою, не видно броду, впаде розлука, мов туман, на бистру воду, на тихім плесі два човни, вода глибока, не можуть стрітися вони, ріка широка. У вирі зламано весло, гірко до болю, пливуть по річці два човни, наче дві долі.
Створені ради соціального партнерства, відновлено роботу дитячих садків, будинків культури, 24 спортивних колективи. Особлива увага приділялась футбольній команді «Славія».
Районі нагороджується Кінаш Марина Олександрівна. Я вітаю всіх номінантів свята.
Мрією стань блакитною, ніжною, у полі любові невпинно, невпинно пливи. Для мене святою ти була і грішною, ніжною. У нашім коханні з тобою ми будем на ти, а ти просто кохай і будь коханою, любов пий до дна, і від любові будь п'яною, просто кохай, кохай до безтями йди, просто кохай, кохай, кохай. Воно назавжди залишиться в серці.
Цей маленький інформвісник має найрізноманітніші рубрики: будні влади, вітальний телетайп, наші традиції, про все потроху, наболіле, корисні поради, актуально, новини культури і спорту, реклама та оголошення та багато іншого.
Треба додати, що вісник розповсюджується безкоштовно і найперше він доставляється ветеранам війни і праці, пенсіонерам, людям з обмеженими фізичними можливостями.
Представляємо номінацію «Краплина в Україні».
Номінанти вісник Доброкринчанської сільської ради, відповідальна землевпорядник Сердобольська Ганна Михайлівна.
Вісник Новопавлівської сільської ради, відповідальна діловод Чайка Галина Володимирівна.
Вісник Привільненської сільської ради, відповідальний директор краєзнавчого музею Моспаненко Ольга Федорівна.
Для визначення та нагородження переможців запрошуємо на сцену Каратієву Валентину Миколаївну, заступника голови районної ради, депутата районної ради 5 та 6 скликань. Вона має 25 років педагогічного стажу, 10 років стажу в органах влади. Вона спеціаліст вищої категорії, вчитель-методист, заслужений вчитель України. Запрошуємо Шевченка Сергія Дмитровича, першого заступника голови райдержадміністрації, депутата районної ради, члена постійної комісії з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, соціального захисту населення, законності та захисту прав громадян.
Шановна громада, серед номінантів, названих вам, переможцем визнано і диплом вручається Новопавлівській сільській раді, сільський голова Березовська Світлана Вікторівна, редактор Чайка Галина Володимирівна за краплину в Україні.
Запрошуємо переможців на сцену для отримання нагороди. Вітаємо Новопавлівську сільську раду. Дякуємо вам.
То не зорі підіймалися, щоб до неба йти, то дівчата вже збиралися віночки плести. Перша квітка то барвіночок, квітка чарівна, для коханого єдиного буду йому вірна. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. Друга квітка то для доброго, а квіти поцвіт. Я пішла би з ним до обрію, хоч на сотню літ. Третя квітка для багатого, чебрець молодець, а четверта для жонатого, хай же йому грець. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела.
Депутати обласної, районної, міської та сільських рад. Вони є активними учасниками спортивного руху в районі. Своїм прикладом залучають Населення до здорового способу життя.
В нашому місті і районі проходять змагання з різних видів спорту: волейболу, баскетболу, армреслінгу, настільного тенісу, перетягування канату, по гирьовому спорту, плаванню, з шахів, шашок, мініфутболу та футболу на Кубок АПК, чемпіонат району, кубок відкриття сезону, кубок газети та кубок пам'яті Віктора Яланцева.
В номінації «Розвиток фізичної культури і спорту» сьогодні представлені місцеві ради, які постійно приймають участь у змаганнях на першість району та області в різних видів спорту. Це Баштанська міська рада, культорганізатор міського культурного центру Крамаренко Олександр Васильович. Доброкриничанська сільська рада, працівник по роботі з населенням Ковальський Павло Степанович.
Христофорівська сільська рада, організатор спортивно-масових заходів на громадських засадах Стенгач Олександр Васильович, Новопавлівська сільська рада, депутат сільської ради Савицький Ігор Миколайович.
Для вручення пам'ятної відзнаки «Розвиток фізичної культури і спорту» запрошуємо на сцену Фроленка Володимира Олександровича, депутата обласної ради від партії регіонів, директора приватної агрофірми «Вісла», знаного благодійника в Баштанському районі, що постійно опікується життєвими проблемами своїх виборців, приділяє значну увагу розвитку спорту, та депутата районної ради трьох скликань Онищука Володимира Івановича, вмілого, енергійного, завзятого керівника, завжди готового прийти на допомогу людям, які її потребують, авторитетного серед керівництва району та його жителів.
У номінації «Розвиток фізичної культури і спорту» нагороджується Баштанська міська рада.
Завдяки підтримці мера міста Рибаченка Володимира Федоровича та виконуючого обов'язки голови міської ради Зісько Ганни Станіславівни, а також великій організаційній роботі Крамаренка Олександра Васильовича, Баштанська міська рада постійно бере участь в різноманітних спортивних змаганнях і досягає. Вітаємо вас з нагородою.
Також у номінації «Розвиток фізичної культури і спорту» нагороджується Доброкриничанська сільська рада. Запрошуємо на сцену.
Доброкриничанська сільська рада. Час та кошти для загартовування та оздоровлення своєї територіальної громади, а його вірний помічник в справі оздоровлення населення Ковальський Павло Степанович.
Вітаємо вас з перемогою і бажаємо нових спортивних досягнень, щасливих життєвих миттєвостей, як сьогодні, наприклад. А дарунком для вас.
I'm gonna tell on Mary about Uncle John. He's singing the blues, but he has a love for the baby. Yeah, baby. Ooh, oh, baby. Having me some fun tonight. Yeah. Well, Long Tall Sally has a love in the bar. Nobody cares if she's alone in trouble, baby. Yeah, baby. Ooh, oh, baby. Having me some fun tonight. Yeah. Well, I saw Uncle John with a long tall Sally. He saw Mary coming and he looked through the alley, baby. Yeah, baby. Ooh, oh, baby. Having me some fun tonight. Yeah. We gonna have some fun tonight. Have some fun tonight. Ooh, have some fun tonight. Have some fun tonight. We gonna have some fun. Having some fun tonight. Yeah.
Творення практично в усіх сферах життя суспільства. Саме залучення громади до спільного планування, вирішення проблем спільного прийняття рішень призводить до змін у світогляді людей.
Віримо, що активна, енергійна, цілеспрямована громада здатна зрушити з місця суспільство в позитивному напрямку, сприяти розбудові своїх територій.
На Баштанщині зареєстровано 59 органів самоорганізації населення, в тому числі 20 громадських організацій, із них 19 сільських, тобто в кожній сільській раді.
Представляємо номінацію «Місцевий розвиток орієнтований на громаду».
В цій номінації представлені голова Явкинської громадської організації «Час змін» Сподар Лариса Станіславівна, директор Привільненського краєзнавчого музею Моспаненко Ольга Федорівна, голова Добринської громадської організації «Мрії збуваються» Даценко Марина Сергіївна.
Для визначення і вручення відзнаки в цій номінації запрошуємо на сцену заступника голови райдержадміністрації, людину, яка бере активну участь в житті громади Баштанщини, сприяє зростанню їхнього авторитету, Гриневич Людмилу Миколаївну та голову правління ВАТ «Явкінський елеватор», відомого в районі мецената, депутата районної ради Яцкова Вадима Вікторовича.
В номінації «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» нагороджується, ну, опять Ніколаєвич, Добринська сільська рада, сільський голова Головук Олександр Миколайович. І голова відбувається Парфенюк Марина Сергіївна.
Ще оплески, вітаємо переможців. Зі святом вас, шановні, з перемогою в номінації.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, бо без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь.